Я не буду оригінальним, як більшість чоловіків. Я думаю, ми гарно вип'ємо. Так, вип'ємо гарно. Ну, десь, ну, у кожного є своя міра. У мене буде сулія. А потім, а потім поїду з концертами до наших знайомих, друзів, воїнів. Да? І будемо з ними співати, танцювати, грати. Отак по п'ятдесят грам пити і крич-, і кричати: Ура! Перемога! Ура! Перемога! Отак я буду зустрічати День перемоги наш.
Коли закінчиться війна, я, мабуть, точно що заплачу і накрию великий-великий стіл і запрошу до себе всіх-всіх гостей, друзей, друзів, рідних, всіх сусідів, і будемо це відмічати.
Найперше, я б хотіла всіх обійняти, тому що зараз люди проживають дуже складний період, дуже рідко бачимося і такі жахіття переживаємо, і це радість на всіх. І коли ось обнімешся, мені здається, що це такі неймовірні почуття, бо радісні, і передаватимемо один одному тепло. Це по-перше. А потім концерти, звісно, концерти, тому що зараз бувають благодійні, їх дуже збирати важко людей, тому що хвилюєшся, щоб за безпеку людей. А потім мені хотілося подарувати людям позитив і, звісно, концерти.